Розпочинаємо. Прочитаємо тему уроку 82. План і масштаб. Дроблення Русі. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Навіщо для створення плану місцевості масштаб? Що таке величина масштабу? Який період в історії Русі називають добою дроблення? Яке місто є адміністративним центром Житомирської області? З якими областями України та країнами межує Житомирська область? Який рельєф Житомирської області? Чому місяць світиться? Коли місяць називають молодиком?
Налаштуємося на плідну роботу з афірмаціями. Проговорюємо пошепки разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Заплющ очі і відтвори подумки ті афірмації, які є для тебе найбільш важливими. Чудово! Розгадай ребус, напиши відповідь. На першому малюнку маска, на другому штани, на третьому краб.
Перевіримо. Це слово масштаб. Пригадаймо, де використовують цей термін. Так, масштаб – це термін, який використовують під час читання карт і планів, тому що масштаб показує, у скільки разів збільшено або зменшено реальні предмети. Встановимо відповідність. Прочитай цеглинки зліва, цеглинки справа і поєднай їх. Перевіряємо. Показує, у скільки разів зменшено або збільшено реальний розмір об'єкта. Масштаб. Креслення невеликої ділянки території у великому масштабі за допомогою умовних знаків. Це план місцевості, тому що сказано невеликої ділянки. Зображення поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків. Це географічна карта. Отже, прочитаємо ще раз та запам'ятаємо. Показує, у скільки разів зменшено або збільшено реальний розмір об'єкта масштаб. Креслення невеликої ділянки території у великому масштабі за допомогою умовних знаків – план місцевості. Зображення поверхні землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків – це географічна карта. Поміркуємо, чим саме план місцевості відрізняється від географічної карти. Так, план місцевості – це скреслення невеликої ділянки території у великому масштабі, а карта – це креслення великої ділянки території або великої, або це може навіть бути вся земля, тобто великої частини поверхні землі у невеликому масштабі, тому що чим предметів більше і об'єктів, чим більша площа, тим доводиться меншим робити зображення.
Виконаємо завдання 5. Ти маєш з'єднати стрілочками зображення об'єктів місцевості й умовні знаки, якими їх позначають на плані. Будь ласка, уважно розглянь спочатку малюнки, вони знаходяться вгорі внизу, а між ними посередині умовні позначення. Будь ласка, поєднай малюнок із умовною позначкою. Зупини відео і виконай завдання. Отже, перевіримо. Школа ось виглядає ось так. Умовна позначка школа і школа. Село – це будинки і дерева. Ось це умовне позначення шосе або дороги. Наступний значок написано «СТ», тобто можна зрозуміти, що це станція, і це станція залізнична. Наступна умовна позначка – зелений колір і значок ялинки, це означає хвойний ліс. І останнє ми бачимо, що блакитним кольором позначено річку і міст через неї. Чудово! Прочитаємо віршик Ірини Лищотної, потім виконаємо завдання. Я прочитаю, ти послухай. Виміряю кроками до садочка стежку. Ліктями поміряю мамину мережку. У школі на уроці я лінійку маю. Розміри предмета чітко й визначаю. Мрію, коли виросту, світом мандрувати. Чим його поміряти? У кого б запитати? Зупини відео і прочитай вірш самостійно.
Читаємо, що означає слово мережка. Мережка в цьому віршику мається на увазі вишитий предмет. Скажи, будь ласка, які одиниці вимірювання використав персонаж вірша, щоб визначити довжину стежками? Чим він її виміряв? Що взяв за одиничку вимірювання? Так, за одиничку вимірювання він взяв кроки. А що було одиницею вимірювання при вимірюванні маминої мережки? Так, ліктики. І така одиниця вимірювання. Скажіть, будь ласка, а чим же йому треба поміряти світ, коли він виросте і захоче його виміряти? Якими одиницями вимірювання він має скористатися? Так, кілометром. А чим скористаєшся ти, щоб визначити відстань на плані чи на карті? Яким інструментом для вимірювання довжини? Правильно, лінійкою. А якщо тобі потрібно буде визначити реальну відстань на місцевості, яким інструментом можна скористатися? Так, для цього потрібно буде скористатися масштабом. І зазвичай відстань на реальній площині, реальну відстань вимірюють в кілометрах. Прочитаємо і запам'ятаємо. Відстань на плані чи карті вимірюють у сантиметрах, а відстань на місцевості зазвичай у метрах або кілометрах. Для зручності вказують іменований масштаб. Наприклад, в одному сантиметрі 10 метрів. Тут 10 метрів – це величина масштабу. Прочитай, будь ласка, тричі самостійно, намагайся запам'ятати. Зупини відео.
Хвилинка математики від Аї. Розв'яжи задачу за планом, за потреба звернися до сторінки 43. Отже, задача. Я виміряла відстань від дому до школи, нарахувавши 600 кроків. Знаю, що довжина мого кроку 50 см. Яку відстань потрібно відкласти на плані масштабу 1 до 10 тисяч, щоб позначити мій маршрут? Отже, ще раз. 600 кроків – це відстань від дому до школи. Довжина кроку 50 сантиметрів. Треба з'ясувати, яку відстань потрібно відкласти на плані масштабу 1 до 10 тисяч, щоб позначити цей маршрут. Є алгоритм. Отже, перше, що ми маємо зробити, це визначити відстань на місцевості. Для цього кількість кроків помнож на величину одного кроку. Кроків зробила Ая 600. Отже, 600 помножимо на 50 сантиметрів. 600 помножити на 50, не беремо до уваги нулі, це буде 30 тисяч сантиметрів, або перетворимо на метри 300 метрів, бо в одному метрі 100 сантиметрів, тут 300 сотень, отже 300 метрів. Визнач величину масштабу. Ми визначаємо, що в одному сантиметрі 10 тисяч сантиметрів. Запишемо. В одному сантиметрі тире 10 тисяч сантиметрів. Це означає, що в одному сантиметрі перетворимо сантиметри на метри. Буде 100 метрів. Обчисли відстань на плані. Тепер маємо перевірити, скільки разів 100 метрів поміститься в 300 метрах. Для цього ми більше число 300 метрів поділимо на 100 метрів або по 100 метрів.
300 поділити по 100 – це буде 3 рази. А якщо це число поміщається 3 рази, то це буде 3 сантиметри. Отже, на плані нам потрібно відкласти відстань 3 сантиметри. Це завдання вчило нас відкладати на плані відстань, з'ясовувати, скільки ми маємо відкласти на плані. Так? Реальних метрів ми вчилися перетворювати за допомогою масштабу в відстань на плані. Тобто ми визначали величину масштабу і з'ясовували, скільки це сантиметрів буде на плані. Скажіть, будь ласка, а от людям яких професій необхідно оце вміння враховувати масштаб, вміти позначити, вміти за планом визначити реальну відстань? Як ви гадаєте? Виконаємо восьме завдання і дізнаємося про це більш детально. Прочитайте, будь ласка, назви професій, подумайте, кому необхідно на роботі вміти володіти ось цими вміннями і навиками. Зупини відео і виконай завдання. Отже, кому ж потрібно? Будівельнику, звісно, потрібно, тому що йому треба вираховувати відстань, розміри будівель, військовослужбовцю потрібно. А як же? Він має добре вміти вирахувати відстань, яку треба подолати, або яку долає супротивник, або нанести на карту важливі об'єкти, які він знайшов під час розвідки. Археологу потрібно? Археолог, я думаю, теж має добре володіти вмінням читати план, адже йому потрібно за планами картою знаходити ті місця, де можуть бути заховані цінні речові історичні джерела. Геологу потрібно? Так, потрібно. Геолог якраз працює на місцевості і займається розробкою корисних копалин, пошуком. Лісникові потрібно? Так, потрібно. Він має добре знати невелику ділянку, наприклад, ліс.
Працівнику сільського господарства потрібно? Так. Він має добре орієнтуватися у полях, де що посіяно, якого воно розміру, скільки треба потім робити розрахунки, скільки добрива, скільки палива потрібно. А кухару потрібно? Ну, навряд чи кухар буде в своїй роботі, готуючи нам їжу, користуватися планом місцевості. Учитель має володіти цим вмінням? Ну, в певній мірі так, тому що він має навчити цьому своїх учнів. Провідник туристів. Так, звісно, він же має добре вести туристів по маршруту, щоб вони не заблукали. І тому він теж користується планом і картою. Психолог? Ні, звісно, йому не потрібно. Лікар? Ні. Шофер? Думаю, так. Тому що шофери дуже часто їздять місцинами незнайомими, і для того, щоб не заблукати, також мають вміти читати карту, визначати відстань по карті і добре орієнтуватися. Прочитаємо відгук Квапки, яка також подорожувала, мабуть, вона користувалася планом чи не користувалася, і дамо відповідь на запитання. Читай пошепки разом зі мною. Сьогодні туристам бути легко. Їду якісною дорогою, з онлайн-мапою та навігатором у смартфоні не заблукаю. Навіть назви географічних об'єктів дізнаюся. Цікаво, як київський князь подорожував Руссю, щоб розв'язувати нагальні питання далеко від Києва. Адже його держава була такою великою. Знайдемо відповідь на запитання Квапки, переглянувши відеофрагмент, та поглибимо свої знання з історії Русі. Отже, відеофрагмент.
Правляча династія Рюриковичів розширювала і тривалий час тримала в єдності величезну територію Русі. Далі династію Рюриковичів продовжили сини Ярослава Мудрого Ізяслав, Святослав і Всеволод, так званий Триумвірат Ярославовичів. Син Всеволода Володимир, прозваний Мономахом. Син Володимира Мономаха Мстислав, прозваний Великим. Мстислав Великий – останній князь, який утримав єдність Русі.
Після його смерті держава розпалася на окремі князівства й землі, володарі яких безперервно змагалися між собою за першість. Цей період в історії Русі від середини XII до середини XIII століття називають добою дроблення. Свої уділи, частини князівства мали представники однієї династії – Рюриковичів, яка розділилася на кілька ворогуючих родин, що прагнули домінувати. У поемі XII століття «Слово о полку Ігоревім» сказано: «Перестали князі невірних воювати, стали один одному казати: се моє, а се моє теж, брате, стали вони діла дрібні вважати за великі, на себе самих підіймати чвари, а невірні з усіх боків находили, землю руську долали». Які ж причини роздробленості? Зазвичай історики виділяють кілька найважливіших. По-перше, великі розміри території та строкатість населення. Подивіться уважно на карту Русі. Це дуже велика держава, яка складалася з великої кількості племен. Ви пам'ятаєте їх за літописом. І кожне з цих племен ще до створення держави мало свою історію, звичаї, знать. Там вирувало своє життя, від якого був віддалений Київ, а князь не мав достатньо швидкого транспорту, шляхів і засобів зв'язку для контролю над усією територією. Інший вагомий фактор – відсутність сталого порядку успадкування Київського престолу. Пам'ятаєте, ще Ярослав Мудрий намагався запровадити свою систему успадкування влади. Старший брат передає стіл молодшому, але ця система не справдилася. Тож на Любецькому з'їзді князів у 1097 році було прийнято рішення: хай кожен сам тримає вотчину свою. І саме розвиток феодального удільного землеволодіння став основною причиною переходу від одноосібного правління до колективного, коли кілька великих удільних князів керують країною, домовляються про прийняття важливих рішень.
Що ще впливало на роздробленість країни? Звичайно ж, боротьба з кочовиками. Вона послаблювала Русь Україну, тому князівства, які були ближче до кордонів, мали домовлятися з кочовиками. Ще варто назвати занепад вагомого торговельного шляху з варяг у греки. Ви пам'ятаєте, що він починався в далеких скандинавських землях, а закінчувався в Константинополі. Цей шлях поступово втратив свою значущість. Половці відрізали його на півдні, а також з'явилися інші шляхи. Тому Київ залишився осторонь основних торгових шляхів. Усе це зумовило певний занепад Києва як центру торгівлі, а попит на товари Русі України знизився. Доба дроблення – це час протистояння, але навіть тоді князі пам'ятали, що вони представляють один славетний рід. Тому роздробленість – це більше укріплення удільних князівств. Кожне князівство, що утворилося на теренах Русі України, намагалося бути самостійним, впливовим і заможним.
Важлива інформація, великий такий відеоролик, але, сподіваюся, багато чого ви запам'ятали і зрозуміли. Попрацюємо з інформацією, прочитаємо пошепки разом. Період в історії Русі від 12 до середини 13 століття називають добою дроблення. Прочитаємо, що таке дроблення. Дроблення – це ділення на окремі частини, роз'єднання. Це перехід від одноосібного до колективного правління. Країною керує об'єднання великих удільних князівств. Прочитайте інформацію тричі поспіль, прискорюючи темп. Намагайтеся запам'ятати. Що ж, підіб'ємо підсумки нашого уроку. Сьогодні ми дізналися про період в історії України Русі, який називався дроблення. Дізналися про причини дроблення, чому саме так сталося. Вчилися визначати величину масштабу і вираховувати масштаб, виходячи з реальної відстані.
Також пригадали те, що ми знали про план, пригадали умовні позначки, якими користуються під час складання плану, пригадали, що ми знаємо про план місцевості, географічну карту і масштаб, згадали визначення цих понять і пригадали, що таке масштаб і для чого він потрібен. Сподіваюсь, цей урок був для тебе корисним. Дякую за роботу!